Поспілкуватись з друзями, знайти однодумців, дізнатись найсвіжіші новини та оволодіти комп'ютерними технологіями. Усе це абсолютно безкоштовно і у приємній атмосфері можна зробити у бібліотеці. Проте, як і у всі часи, сьогодні тут головує книга.
Познайомити з книгою, змусити її щиро полюбити, інтелектуально самовдосконалюватись – це пріоритетні завдання, котрі ставлять перед собою організатори молодіжної літературної кав'ярні «ЛітTERRA». Творчі зустрічі завсідачів тут проходять традиційно щомісяця.
Ми спілкуємося на різні теми. Це не тільки література, а й культура, мистецтво, музика. В нас завжди буває жива музика. Сьогодні в нас буде гурт «Город не спящих», наш музичний талісман. А ще в нас така подія, важлива подія для молодіжної літературної кав'ярні «ЛітTERRA». Ми сьогодні презентуємо альманах, до якого ми довго йшли. І тут представлена творчість наших завсідників. Ми довго йшли до видання цього альманаху, і нарешті він вийшов, вийшов за підтримки обласного управління культури нашої області. Ми дуже дякуємо.
До альманаху «Літери» увійшли твори п'ятнадцятьох юних авторів, зокрема учнів, старшокласників та студентів. Серед них і Марія Біла. Дівчина таким успіхом не натішиться. Переконана, для молодого поета визнання його творчості – добрий стимул для подальшої діяльності.
Дуже рада, що мої твори не лише звучать, не лише публікуються десь у соціальних мережах, але дійсно існують на папері, у збірках. Як мені здається, що для людини, яка намагається якось дійсно своє ім'я вписати в якісь рядки, це не просто так, це дуже вагома річ.
На літературні зустрічі з молоддю господарі кав'ярні часто запрошують відомих майстрів слова. Цього разу завсідники мали нагоду поспілкуватись з херсонським письменником, журналістом Анатолієм Марущаком. Автор презентував свою збірку глибоких філософських віршів «П'ятнадцятий камінь» і, звичайно ж, дав кілька цінних настанов новачкам.
Вірші от з четвертого по чотирнадцятий рік і увійшли сюди. Ну, я намагався не те, що відбирати сильно, не можу так сказати. Ви розумієте, писати треба так, ну, намагатися. Я, ясно, якісь кращі вірші, якісь більше до душі, але писати так, щоб не було соромно.
Так, у невимушеній, навіть дружній атмосфері проходять літературні вечори у «Літері», а чашечка смачної кави та солодощі від господині завжди створюють особливий, майже домашній затишок.
Вони так нестандартно підходять до розв'язання цих проблем літературно-мистецьких. Тут завжди цікаво, динамічно, завжди якісь новинки.
Творчі квести, літературні батли і ще чимало розважальних форм заохочення до читання юним ерудитам щоразу пропонують у Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова. А головне – це гарна альтернатива сумним вечорам. Марина Молода, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія».